В чому різниця фіксації пальцями пасма? Волосся можна фіксувати класичним чином, це між пальцями, і можна фіксувати, ставлячи палець вказівний або середній на поверхню або внутрішню, або зовнішню. Наприклад, на поверхню середнього пальця я вказівний кладу ось таким чином, або на зовнішню частину пальця середнього вказівний кладу ось таким чином. Так само і навпаки, можу на вказівний палець класти середній палець або середній палець ставити на поверхню. Тобто пасмо ми можемо фіксувати класичним чином між пальцями, ось так, а можемо фіксувати на поверхню, ось так і ось так. Різниця в тому, що якщо ми всередині це робимо, то ми можемо долонь на себе розвернути. Тобто це зручно стригти в техніці лінія, да? Тому що якщо б класично тримали, то доводилось би або пальці розвертати, або сильно долонь опускати. Так само і на зовнішній частині. Якщо ми вичісуємо, то ми можемо зафіксувати поверх вказівного пальця ось таким чином. Якщо б ми ставили б класичним чином, доводилось би більше руку розвертати. Таким чином ми можемо вибирати варіанти фіксації, і це може зіграти свою важливу роль. Важливо пам'ятати, що ми стрижемо тільки на два фаланги, на перший фаланг ми не стрижемо, тому це означає, що фіксація ось така і ось така, вона також буде вірна для того, щоб пасмо якісно фіксувалось. Чому так відбувається? Тому що фіксація пальцями може створити різний натяг за рахунок самої форми пальців. Дуже часто, якщо між пальцями є сильна нерівність, це може бути пов'язано з формою пальців, то фіксація класичним чином буде створювати різний натяг в кожній точці між суглобами та фалангами. Якщо у нас вже пальці нерівні, то внутрішня або зовнішня частини, вони більш рівніші, і таким чином ми можемо дозволити пропорційно однаково створити натяг самого пасма, точніше фіксацію. Відповідно, є вибір, якщо у вас не виходить якісно вичистити і зафіксувати між пальцями, то можна використовувати накладання пальця один на одного поверх або всередині. А як ви фіксуєте палець і що вам дає ідеальний результат? Залишайте в коментарях.